Вітаю на каналі Wookie.ua. Сьогодні поговоримо про чохол UniCase Geometric Pattern для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Цей продукт для тих, хто не сприймає чохли накладки і віддає перевагу аксесуарам у форматі книжки. Чудово продуманий дизайн продукту, що побудований навколо цікавої фактури зовнішньої його сторони, яскраво виділяє його на фоні сірої маси інших чохлів, при цьому не роблячи його занадто строкатим. В основі аксесуару лежить надійний силіконовий бампер, а зовнішнє облицювання виконано із якісної синтетичної шкіри, що не збирає на собі слідів від пальців рук. Так як UniCase Geometric Pattern розроблений з урахуванням усіх особливостей корпусу смартфону, він має усі необхідні прорізи під його порти та технологічні отвори. Кнопки захищаються дублікаторами. Окрім того, в аксесуарі реалізована функція підставки. Тепер споживати відеоконтент зі смартфону стане значно комфортніше. Ну і наостанок ще одна цікава особливість продукту. На внутрішній його стороні можна знайти невеличкі кишеньки, в котрі можна покласти банківські чи візитні картки або ж грошові банкноти. Замовити UniCase Geometric Pattern можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролика. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!